Що спільного між серією Сталкер та серією Відьмак? Глибокий лор, крутий геймплей і незабутня атмосфера? Звісно ж, а ще міміки. Істоти, котрі займаються імітацією. Вони можуть в точності копіювати людей та істот, включаючи їхню поведінку, та так добре, що ідентифікувати їх буде немалою проблемою. Ви скажете, так в Сталкері ж не було подібних істот, і будете праві, так як з'явитись вони повинні були в відміненому Сталкер два у дві тисячі одинадцятому році. Про мутантів звідти ми й поговоримо сьогодні, адже їх, окрім старих та звичних, було немало. Мімік – це один з найцікавіших мутантів. Як і більшість інших своїх родичів, він не має навіть концепт-арту, однак зовнішність мутанта нагадує людську, тому можна уявити гуманоїда, котрий носить сталкерське лахміття. Невідомо, чи повинен був стати мутант рідкісним, та якщо прикинути логічно, обов'язково, адже зграя таких штук змогла б розпочати цілий хрестовий похід в зоні, в котрому мало б хто зрозумів who is who. Мімік повинен був стати дуже розумним противником. Ця істота могла не тільки приймати образ будь-якого сталкера, але й перевдягати одяг, змінювати броню, щоб плутати вас. В критичних ситуаціях ці тварюки, на відміну від інших в зоні, обирають не смерть, а втечу. Мімік ладен створювати цілі театральні постановки. До прикладу, він може вбити сталкерів на привалі біля вогню, розкласти їх тіла в натуральному положенні, немов ті сидять собі спокійно й тихо, а сам або сховатись неподалік, або сісти в колі і вичікувати на живих сталкерів, щоб напасти. Дуже небезпечний та цікавий мутант, якого ми, можливо, побачимо в Сталкер два Серце Чорнобиля, але це не точно. В попередньому випуску ми згадували псі-оленя, котрий з'явиться в новому Сталкері. Подібні ідеї були в GSC ще в дві тисячі одинадцятому. Тоді вони хотіли запхнути до гри панцирного лося, такого собі аналога псі-оленя, тіло котрого теж броньоване кістками. В результаті лось став оленем, а полтергейст – пірогейстом. Пірогейст – ще один цікавий мутант відміненого Сталкер два. Це така собі просунута версія примари, котру в кожному сталкері постійно змінюють. Ще тоді у відміненому продовженні автори вирішили піти на компроміс і зліпити мутанта зі всіх продемонстрованих варіантів. Тепер він має тіло, але свій істинний лик істота показує лише тоді, коли думає, що її ніхто не бачить. Коли ж наближаєшся до пірогейста ближче, він входить в форму електричної блискавки, літаючої кулі, яку ми вже неодноразово бачили. В такій формі пірогейст сліпий і глухий, тому реагує лише на рух, здатен проходити крізь стіни. Допоки мутанта в його електричній формі не виявити детектором, він буде невразливим. Коронний скіл – підпалювати повітря навколо, завдаючи великої кількості демеджа.
Можливо, механіки Пірогейста перенесуть на полтергейстів Stalker два, або ж тварюка стане босом. Їх в продовження напрошується багацько. Як псевдоплоть, наприклад. У відміненому Stalker два автори хотіли додати боса псевдоплоть. Це значно більший в розмірах мутант, який тиняється разом зі звичними нам собі подібними. Це величезна маса жиру та мускулів, котру можна було вбити пострілами в очі, що приховані на тілі в різних місцях. Ультом псевдоплоті був потужний розгін. Треба було ставати біля стіни, щоб та на швидкості врізалась в неї і станилась, а тоді накидати по очах. Іншим босом мав стати кротобур, величезна істота, схожа на крота, котра на очах рила тунелі, а по тих швендяли снорки. Можна припустити, що з'являвся б такий бос десь по дорозі в мертве місто, якраз один з його тунелів міг і привести нас туди. Ще один бос – плиточник. Це куди цікавіший мутант, який немов прийшов до нас з японських хорорів. Плиточник мав заповзати під стару плитку в хрущовках, під підлогу, звідки він мав атакувати невидимим щупальцем. Відтак підлога ніби дихала, попереджуючи нас про небезпеку. Як саме вибудовувався файт з цим мутантом, незрозуміло, але ідея доволі цікава. Так само, як і ідея з Поліном. Поліно – це дуже незвичайний мутант, котрий міг підчікувати вас на кожному кроці в зоні, маскуючись під типове поліно. Всередині ви можете побачити людське обличчя з одним оком, м'язи і сухожилля. Мутант володіє шістьма кінцівками, вичікує жертву у спокійному стані, а потім розкривається і нападає. Дуже неочікуваний противник, але якось він не надто вписується в лор, тож думаю, що монстр не потрапить до продовження, хоч сам по собі вийшов доволі цікавим. Під питанням і свиня з паразитом. G S C подумали, що одних свиней в обличчі псевдоплоті мало, тому треба додати нормальних таких кнурів, лиш накинути їм атмосфери з фільму «Щось». В результаті вийшла свиня з паразитом в утробі, яка вважає бік з другою головою за перед тіла, тому доволі дивно рухається. Кріповий мутант, який навряд чи з'явиться в серці Чорнобиля. В грі було ще декілька подібних не надто вдалих рішень. Господарство поповнював і псевдоведмідь, котрий суттєво й не мав ніяких особливостей, окрім сили та багато ХП. Такий собі старожил, котрий тиняється зоною вже багато років і шукає новачків на обід. Ряд не надто вражаючих мутантів продовжує п'явка. Одразу нагадується образ з першого Відьмака, та в Сталкері п'явка виростала лише до тридцяти сантиметрів довжину і до двадцяти сантиметрів в діаметрі. Проживала в різних водоймах і атакувала жертву у воді, прискаючи кислотою. Велика когорта таких п'явок могла скласти серйозну небезпеку. Взагалі G S C робили ставку на багато водойм та боліт у грі. Можливо, вони хотіли зробити затон чи болота куди об'ємнішими, а також небезпечнішими. Щоб ти не розгулював цими локаціями приспівуючи, розробники мали додати болотних левів. Це підводні мутанти рослини, котрі засмоктували воду поблизу жертви, тим самим створюючи водяний вир.
Потрапив в такий, вважай, що труп, хіба гранату часто кинеш в його глибочінь. Якщо ж рослині таки вдавалось засмоктати сталкера, після вона викидала на поверхню його зневоднене тіло. Після вбивства лева з того випадав артефакт – морська капуста. Не менш єхидною тварюкою мав стати й вовкощур, та про нього взагалі нічого не відомо. Якось в мережі мені зустрічалась інфа про те, що в відміненому Stalker два мав з'явитись подібний бос – король щурів. Та на концепт-артах істота не видається великою в розмірах, тому цілком можливо, що вона мала стати рядовим мутантом, такий як сліпий пес. До цього списку слід додати й видру, яка панувала б на заболочених дільницях карти. Також додамо й рись. Розробники хотіли зробити рись більш небезпечним мутантом за рахунок пари. Обидві особини повинні були постійно полювати разом, що складало б суттєву небезпеку навіть для сталкера Бурлаки, але чимось надзвичайним вони не відрізнялись. Цей зоопарк закриває крикун. Мутант подібний до кажана як зовнішньо, так і поведінково. Літати може недовго, так як втратив таку властивість. Зате атакує як в ближньому, так і дальньому бою. Лазить по будь-якій поверхності і станеть криком. Цих істот могли приручати бюрери і створювати з ними зв'язки та комбінації. Одним з найцікавіших мутантів у відміненому Stalker два був Скроуч. Це довготіла істота, яка не переносить світла. Такий мутант жив тільки в підземеллях і в закинутих лабораторіях, ніколи не виходив на світло. Коли він переслідує вас, ви можете просто вийти на світло. Скроуч стоятиме на лінії тіні і ховатиметься в темряві. Нижня частина його обличчя зігнила, але автори не розповіли, як саме він харчується. Можливо, за рахунок невеличких щупальців чи присосок. Подейкую, що це проміжна ланка між людиною та кровососом. Останнім мутантом мала стати вдова, але про неї взагалі нічого не відомо. Можна припустити, що це аналог Мари, слов'янської богині язичницького пантеону, котра була пов'язана зі смертю, страшними сновидіннями та підземним світом. Як і багато інших мутантів, Мара могла б манити до себе сталкерів, а після змушувати їх зникнути назавжди, але цього ми вже й не дізнаємось. У відміненому Stalker два було й декілька інших мутантів, про котрих я розповідав у ролику про мутантів серця Чорнобиля. Обов'язково перегляньте. Там і лісовик, і ілюзіоніст, і жах Прип'яті в образі мімікрії. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Якщо хочете наступний відос по лору Сталкера якнайшвидше, це відео повинно перетнути позначку в шістсот лойсів і буде вам свято. А поки заходьте на сайт інтернет-магазину Artline за ігровим П К, адже реліз Stalker два вже на носі.